Почнемо зі скандалу у Швейцарії, де в потязі проросійський неадекват накинувся на україномовну родину. Поговоримо про те, які дії щодо нього вжито з боку правоохоронних органів Євросоюзу, і з нашого боку. Але на жаль, щоб говорити про це, нам доведеться переглянути відео вказаного інциденту. Звільняється, що ти з ділиш, що ти ні А? О, сварі. Смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока это не закончится. Для тебя плохо. Какой то швейцар? Покажи свой паспорт швейцарский. Зачем на тебе? Я швейцар, мать, мать. Выйди с, отсюда вот с этого вагона, чтобы мы вас не видели. Понятно, Понятно? Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил вещь. Пошла ты, удаляй это, и пошли вы отсюда. Понятно? Пока я предупреждаю, иначе на выходе я не знаю, где вы будете, я могу позвонить вам. Да я хотя тебя сам сломаю. Я русский человек. Мы вас убивать будем. И будем убивать до конца. Что тебя, шо тебя, что всех. На вашу думку, як Україна має реагувати на цей інцидент? Питання до всіх. Це відверто злочин, який скоєний на ґрунті расової, етнічної, гендерної та інших ненависті. Ну, що є в принципі обставиною, яка обтяжує склад провини і повинна. Якщо б він просто з хуліганських міркумень це зробив, ну це один склад злочину. А оскільки це все таки на тому ґрунті, до якого зараз дуже чутливі. Європейці. то в принципі в світі, ну в цивілізованому світі, це дуже чітлива тематика. То він має бути просто покараний. Наскільки мені відомо, то там вже здійснюються певні процесуальні дії, і він не уникне покарання. Але мені це відео дуже подобається, тому що це справжнє обличчя його міра, во його При тому, що красоті. Він... Прошу не записувати. А можете записати мене це вже в при тому, що він латвієць, наскільки, наскільки він. Громадянин Латвії. Тобто він не є е, латишем, що зайвий раз доводить е, значення російської прикаси, що скільки є вовка не годуй, а е, Савок і оцей, от руський дух дуже е, важко вивітрюється. Навіть е, в цивілізованому світі цей сморід завжди буде присутній. Зараз до нас доєднається речник міністра закордонних справ Георгій Тихій і розкаже про те, як ми як держава відреагували на цей інцидент, пане Георгій, доброго вечора. Чи чули ви моє запитання? Як ми як держава відреагували на даний інцидент? Добрий вечір, не чув. Але оскільки ви повторили, то вже тепер розумію, що саме вас цікавить. Ми відреагували негайно, і я вам хочу сказати, що в принципі те завдання, яке ставить міністр Андрій Сибіга, нашій всій команді ДКС консульській службі, це негайно реагувати в таких випадках, чому тому, що йдеться про захист ну гідності і нормального ставлення до наших людей за кордоном. Тому як тільки ми побачили це відео, де ну ця особа чи я не знаю, особ, як її краще назвати, висловлюється в таких висловах на адресу україномовної сім'ї. То ми одразу відреагували наше посольство в Швейцарії, зв'язалося з швейцарськими правоохоронцями, і ви побачили достатньо оперативно від мене теж публічну позицію Міністерства закордонних справ. Ця публічна позиція вона. Негайно спровокувала реакцію, причому реакцію не лише швейцарського боку, але також Латвії, тому що цей чоловік виявився, він там кричав, що я русський, він виявився громадянином Латвії, і Латвія, причому не просто Латвія, а власна служба державної безпеки Латвії розпочала кримінальне розслідування. Причому, якщо ви придивитеся до формулювання, в якому. Розпочали це розслідування, то воно е, достатньо точно повторює ті сигнали, які пролунали від МЗС України. Тобто, ми якраз закликали. До відповідальності цієї людини за розпалювання ворожнечі за мову ненависті по відношенню до українців за його агресивну поведінку. Тому ми бачимо, що ця реакція пішла. Ми сподіваємося, що буде повна відповідальність цієї людини за такі дії, тому що ну ці дії знову ж таки повторюю, вони неприпустимі з боку цієї людини. Чи правду пишуть, що хлопець, до якого він мав претензії, він з Білорусі має білоруське громадянство? Ви знаєте, тут не стільки важливо походження, скільки тут же ж агресія була проявлена чисто на підставі української мови. А оце викликало таку реакцію. І більше того, я вам скажу, що тут же йдеться не лише про конкретну, конкретну цю людину. Да, ми розуміємо, що такі випадки існують. І в особі цього конкретного росіянина, який нападав на наших людей, в принципі йдеться про справедливість в усіх таких випадках, і інші подібні йому персонажі мають розуміти, що така поведінка публічна. З їхнього боку буде закінчуватися відповідальність. Тому тут просто йдеться не лише про цей окремий е, окремий кейс. Тут трошки ширша ця картина. Якщо я вас правильно зрозумів, то наша реакція як держави це звернення до держав Європейського союзу, щоб вони приймали відповідні е, міри, чи можливо є ще якісь у нас інструменти? І Як ви вважаєте, чи достатньо на державному рівні такої реакції дипломатія? Вона і працює таким чином, що ми звертаємося до партнерів публічно, іноді не публічно закритими каналами. І спонукаємо їх, переконуємо їх в доцільності кроків конкретних обмеження видачі віз росіянам в принципі, наприклад, в Євросоюзі, дякую, пане Георгій, за ваші коментарі. Бажаємо подальшої плідної праці і сподіваємося, що винні будуть покарані, і такого більше не повториться. Але тут ще є інше питання: на яке ставлення до українців і української мови ми можемо. Розраховувати, коли у нас вдома із цим, ну м'яко кажучи, не все гаразд. Давайте подивимося відповідний сюжет. Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь? Чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні. І Іван з якого зварю. Я Ви знаєте, що це? Це любов. Настя Каменських, здається, змінює свою позицію так само часто, як і концертні сукні. Під час туру у США Каменських виконала свої старі російськомовні хіти Красне віно, ночь», ноч, как у Кім. У залі оплески, але вдома в Україні ці кадри викликали хвилю обурення. Люди писали, що артистка, яка заробляла тут популярність і гроші, мала б розуміти наскільки це болюче питання. Ви А найбільша неприємність для Насті, як виявилось, згодом, була не в коментарях, а в контрактах. Відомий ювелірний бренд, обличчям якого Каменських була кілька років, розірвав із нею співпрацю. У компанії заявили, що цінності важливіші за рекламу. За даними Форбс, Настя втратила близько одного мільйона доларів на рік чистого прибутку. От така ціна мови любові. І це не поодинокий випадок. Мовні скандали регулярно спалахують у шоу-бізнесі, школах і навіть у дитячих гуртках. Нещодавно у Києві керівниця відомої мовної школи для дітей назвала батьків нацистами лише тому, що вони попросили не говорити з дітьми російською. На зауваження про закон вона відповіла, що це її простір і що дітей ще треба дресирувати. Після розголосу викладачку звільнили, а уповноважена із захисту державної мови назвала її дії. Неприйнятними. Схоже, історія трапилась і у Кривому Розі. Вчителька відмовилась переходити на українську, бо звикла російською. Після скарг батьків і відео у мережі її відсторонили від виконання обов'язків. А от у сфері обслуговування мовні скандали, явище і ще більш звичне. Харків вересень 2025-го водій таксі відмовився обслуговувати клієнтку державною мовою, посилаючись на утиски прав російськомовних. На це відреагувала уповноважена із захисту державної мови, нагадавши про можливі штрафи до 5100 тисяч гривень. Ще один випадок: Київщина, грудень 2024 року. Родину загиблого українського військового висадили з таксі після того, як вони попросили водійку перейти на українську та вимкнути навігатор з російською озвучкою. Компанія вибачилася і заблокувала обліковий запис водійки. Широкого резонансу набула ситуація, що сталася влітку 2024-го на Одещині. У затоці в кафе з символічною назвою «Бургер Зет» підвідувачку вигнали лише за те, що вона попросила обслуговувати її українською. Інцидент викликав широкий резонанс, а поліція відкрила кримінальне провадження. В соцмережах мовні суперечки в лідерах переглядів. А мова контенту розмінна монета. Одні переходять на українську і втрачають підписників, інші залишаються російськомовним і втрачають репутацію. Зрештою, всі ці історії доводять, що мова не просто слово: це вибір, це позиція, це зброя.